Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. А сьогодні я пропоную переглянути топовий важкий танк американської гілки Т п'ятдесят сім Heavy. За традицією я пропоную розпочати із короткої історичної довідки та основних характеристик танку, які представлені у грі безпосередньо. Почнемо. Т п'ятдесят сім Heavy – це американський важкий танк, який дійсно вражає своєю вогневою міццю та бронею. Розробляли його у п'ятдесятих роках минулого століття. Цей танк мав бути забезпечений могутньою сто двадцятиміліметровою гарматою. Т п'ятдесят сім Heavy міг би також наносити значний рівень ушкодження ворожим танкам і завдяки автоматичному магазину зі снарядами. До того ж, компоновка танку включає в себе нахильну башту, як у його французьких колег. Броня Т п'ятдесят сім Heavy також була вражаюча на свій час, роблячи його важкою мішенню на знищення для супротивника. А тепер давайте конкретніше по характеристикам у грі. Міцність танку дорівнює двом тисячам двохсот п'ятдесяти одиницям. Бронювання корпусу лобове двісті двадцять вісім міліметрів. Кормове і бокове сорок чотири міліметри. Бронювання башти лобове сто п'ятдесят два міліметри. Бокове сто двадцять сім міліметрів. Кормове п'ятдесят міліметрів. Потужність двигуна вісімсот десять кінських сил. Максимальна швидкість тридцять п'ять і сорок кілометрів на годину. Гармата сто двадцятиміліметровий калібр із магазином у чотири постріли. Є ББшки, кумулятиви і фугаси. Тепер давайте про геймплей та механіку гри. Танк Т п'ятдесят сім Heavy у World of Tanks відрізняється своєю вогневою потужністю та швидкістю зарядки. Цей американський важкий танк ідеально підходить для ближнього бою завдяки своїй потужній гарматі та високій живучості. Щоб вам не казали, але удар він тримає непогано. Та все ж таки особисто від себе пропоную поставити на нього протиуламковий підбій. Щоб досягти успіху з Т п'ятдесят сім Heavy, важливо вибирати вірні позиції для стрільби та використовувати свою броню на користь. Не треба як олень перти в лоба на опонента на цій машині. Дайте це зробити якомусь Ісу сьомому, Маусу або Е сто. Ваш головний обов'язок у бою полягає у тому, аби накидати якомога більше дамагу, поки його відволікають. І при цьому вийти із води більш-менш сухим завдяки хорошій броні, про яку я вже зазначив вище. Ставте на танк поліпшену систему рухливості. Як можете помітити, це комплексне рішення для модернізації вашого Т п'ятдесят сім Heavy. Це допоможе залітати в заміс та розносити опонента так швидко, що він навіть не встигне зрозуміти, що то взагалі було. Тепер по порядку.
Використовуйте вогневу потужність. Т п'ятдесят сім Heavy володіє потужною гарматою, тому акцентуйте увагу на нанесенні значних ушкоджень ворожим танкам. Висока швидкість зарядки дозволяє створити перевагу у вогневій міці. Будьте мобільними. Незважаючи на свою вагу, Т п'ятдесят сім Heavy може бути мобільним на полі бою. Використовуйте це для зміни позицій, для знаходження вигідних місць для стрільби, поліпшуйте також цю мобільність завдяки конкретним модулям. Оберіть вірні позиції. Танк володіє чудовою бронею, але обирайте більш, так би мовити, хитрі позиції. Нехай вперед їдуть танки прориву та штурмові. Пам'ятайте,
Нет, нет, у них своя работа, у нас своя.
ви танк підтримки, але це не означає, що ви маєте тільки ставити на гуслю або вибивати модулі та екіпажі ваших ворогів, поки інші танки їх розбирають. Розбираєте танки саме ви, і саме ви в пріоритеті на виживання. По польовій модернізації. Пропоную першим взяти полегшене шасі. Це дозволить швидко і динамічно маневрувати на місці бойового зіткнення. Для цього танку це дуже важливо. Також плюс десять відсотків до міцності шасі. Корисний бонус, який може вберегти вас від збиття гуслі якимось С Т. Друге, я б взяв будування паралакса. Ви маєте розуміти, що для вас важливо поцілити в найвразливіше місце танку. А ваша броня допоможе вам із очікуванням зведення. Тому сміливо беріть цю модернізацію. Звукоізоляція. Так вийшло, що важкі танки – це улюблена страва арти. Прилітати по вам буде чимало, і з особистого досвіду придбання даного перку чуттєво змінило ситуацію в бою. Користуйтесь. Акцент на рухливість. Динаміка і ще раз динаміка. Т п'ятдесят сім Heavy доволі швидко перезаряджає відстріляний магазин, тому я пропоную взяти перк на рухливість. Обтяжена гармата. Т п'ятдесят сім Heavy міцний танк, але броні забагато не буває. Та й розмір кола зведення суттєво зменшується при обранні даної польової модифікації. Тепер висновок. Т п'ятдесят сім Heavy – це танк, який може визначати результат бою на вашу користь. Завдяки його вогневій потужності та маневреності. Цей важкий танк американської гілки дозволяє вам контролювати конкретну подію на полі битви. Навчіться використовувати його переваги, це простіше, ніж здається. І отже, якось так, мої любі, пишіть ваші коментарі, як вам це відео та чи маєте цей танк у себе в ангарі. Ставте вашу гетьманську вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, для мене це як фідбек від вас, що мій контент для вас дійсно цікавий і його треба робити більше і цікавіше. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!